Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Чи можуть вони щонайменше додати до своєї команди переговірників, ось цих всіх, да, це про Штати, когось, хто бодай знає щось про Путіна та Росію? І це кажу не тільки я, це говорить колишній посол США в Росії, старший науковий співробітник Інституту Гувера Майкл Макфол, коментуючи хід переговорів і переговорні позиції адміністрації Трампа і їхнє ставлення до Р Ф.
Віткофф не зробить нічого конструктивного для того, щоб спробувати домовитись про припинення вогню. Можливо, настав час узяти на себе відповідальність більш досвідченому дипломату або експерту з національної безпеки. Навіть найкращий дипломат у світі не зміг би одночасно вести переговори з Росією, Іраном та Ізраїлем, Палестиною. Віткоффа слід призначити на один напрямок, а за іншими нехай працює хтось інший.
Москва між тим намагається торгуватися, намагається собі виторгувати, виторгувати різні профіти і намагається переконати США відкрити повітряний простір для російських авіакомпаній у найближчій перспективі у межах домовленості про припинення вогню з Україною. Але з цим планом виникає серйозна проблема. Є С не підтримує таку ідею, як і багато інших проросійських ідей Трампа, а без згоди Європи російським авіаперевізникам буде складно дістатися до Сполучених Штатів. Про це вже пише Політіко. По-перше, санкції Є С проти Росії залишаються чинними, зокрема заборона на польоти російських авіакомпаній над повітряним простором Є С, зазначив представник Єврокомісії на умовах анонімності. Окрім політичних рішень щодо санкцій, чиновник Є С також вказав на серйозні питання безпеки, пов'язані з можливим відкриттям повітряного простору Є С для російських літаків, оскільки невідомо, чи належним чином обслуговувалися російські авіакомпанії та служби повітряного руху протягом останніх трьох років, що ставить під сумнів справність російського повітряного флоту. Як наслідок, існує висока ймовірність того, що в літаки, які експлуатуються на внутрішньому ринку Росії, встановлюються підроблені деталі. Враховуючи, як в них а, часто відбуваються авіатрощі, то тут навіть а, не треба здогадуватися, що так воно відбувається. Дозвіл на комерційну експлуатацію цих літаків в Європі не тільки небезпечний, але створює ризик потрапляння підроблених деталей до Євросоюзу, зауважує Сандер Старевельт, директор консалтингової компанії Siege Aviation. З практичного погляду, відкриття неба Європи для російських авіакомпаній, таких як Аерофлот, також покладе величезний тягар на агентство з авіаційної безпеки Є С. Воно буде зобов'язане забезпечити рівень безпеки російських літаків, еквівалентний рівню безпеки літаків, які вже експлуатуються в Є С, сказав Старвельд. Ну, а бачимо, що це практично неможливо. Ну і хто ж захоче в двосторонньому порядку літати до країни-агресорки, де, зі словами план Килим, починає їхня авіація фактично кожен день і ранок, бо дрони Божої волі повертаються на територію країни, з якої почалася війна. Ніхто вже нікуди не летить тоді.
Санкції проти Росії є центральним елементом переговорів США з Р Ф щодо завершення війни в Україні. Однак не все у питаннях санкцій, а не тільки відкриття авіасполучення, вирішують Штати. Вплив Є С на санкції також значний. Тобто виключення Є С та України з переговорів може підірвати стратегію по санкціях Вашингтона. Про це вже, вже пише Atlantic Council. Видання зазначає, що США дійсно мають значний вплив на російську економіку. Перш за все через традиційну силу долара у світовій економіці. Крім того, Штати зберігають важелі впливу на нафтові доходи Росії, які вона отримає від Китаю та Індії, зокрема через вторинні санкції. десятого січня цього року Мінфін США визначив двох найважливіших експортерів нафти з Росії, а саме «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз». І це призвело до того, що китайські та індійські нафтопереробні заводи скасували свої замовлення та знайшли альтернативних постачальників на Близькому Сході. Також дванадцятого березня Трамп не став продовжувати дію ліцензії американського Мінфіну вісім Ел, яка дозволяла здійснювати енергетичні операції з санкціонованими російськими суб'єктами господарювання відповідно до цінового обмеження. І тепер компанії, які продовжують здійснювати угоди з санкціонованими російськими енергетичними суб'єктами, піддають себе ще більшій загрозі санкцій США. Однак при цьому Є С, як історичний торговий партнер Р Ф, контролює важелі, які завдають Росії найбільшого, найвідчутнішого економічного болю. Зокрема, Є С контролює найбільшу частину заблокованих російських активів і є основним арбітром відновлення зв'язку з Росією зі свіфт двадцять три. І коли мені дехто з політологів каже, що Є С мало чи не фінансує зараз російську війну, бо ще не припинила повністю закуповувати і експортувати російський скраплений газ, на чому ґрунтуються такі висновки, питань багато. При цьому перед підключення до свіфт одна з головних вимог Р Ф. Тобто, якщо Штати в односторонньому порядку вирішать скасувати свої санкції проти Росії в рамках узгодженої угоди щодо війни в Україні, Росія все одно буде підлягати європейським, європейським, почуйте ці політологи, санкціям і обмеженням. Більш того, Є С обговорює нові санкції проти Росії до безумовного виведення російських військ з нашої території. Також Є С та його держави-члени контролюють більшість заблокованих активів Росії. З приблизно двохсот вісімдесяти трьохсот мільярдів доларів заблокованих активів Центробанку Р Ф та Фонду національного добробуту, которого там більше в Росії нет, щонайменше двісті п'ятнадцятьма мільярдами доларів в доступі Є С. Вони ними не розпоряджаються. І, звичайно, Є С вирішить, чи і коли Росія відновить доступ до європейського енергетичного ринку. Ось, будь ласка. І чи будуть зняті цінові обмеження та інші обмежувальні економічні заходи, які вводять європейці. Переговори тривають, Росія намагається затягнути їх, очевидно, щоб саме добитися зняття, послаблення, пом'якшення певного виду санкцій. А вважає Atlantic Council, що це свідчить про складну економічну ситуацію Росії, що, очевидно, в них спроможності вести війну максимум до кінця цього року, початок наступного економічних. І труднощі у фінансуванні війни є, і виплати ось цим російським мобілізованим теж є.
Звісно, що найболючішими для Росії санкції щодо нафти та газу, а також платіжних систем. Тому вони такі просять, благають, вимолюють. Дуже сильно їм треба повернутися до свіфту. Вони хочуть обхідним шляхом повернути собі заморожені активи, але саме Є С це контролює. Нагадує Atlantic Council, що найбільше від санкцій постраждав російський «Газпром». Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року компанія зафіксувала чистий збиток у розмірі семи мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році та чистий збиток у розмірі дванадцяти і вісімдесяти дев'яти сотих мільярда доларів у дві тисячі двадцять четвертому. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року обсяги експорту морської сирої нафти Росії впали на дев'ять відсотків за місяці, тоді як експортні надходження знизилися на тринадцять відсотків. Санкції проти фінансового сектору Росії, які б вони не були часом повільні, які б не були обмежені, як, як би вони не працювали лише за тактикою тисячі порізів, а не вже, не в хвилину, не завтра, але так не працюють жодні санкції. Як не крути, всі ці пакети, шістнадцять пакетів від Європейського Союзу, санкцій від Штатів, вони обмежили її можливість доступу до міжнародних боргових ринків. Щоб покрити дефіцитні витрати, Росія замість цього звернулася, звернулася до випуску внутрішніх облігацій, а також обдерла до нитки, як мені завжди говорять економісти, а зокрема економічний оглядач В'ячеслав Ширяєв, професор, доктор економічних наук Ігор Ліпсиц, до нитки вже обдерли, роздерли, дістали все зі свого фонду національного добробуту. Але через три роки війни і ліквідні активи країни-агресорки скоротилися на шістдесят відсотків. Більше того, дві тисячі двадцять п'ятий рік реально і за оцінками західних аналітиків може бути останнім роком, коли Р Ф може покладатися на свій фонд національного благосостояння для покриття свого фіскального дефіциту. Фонд там повного нестояння вже в них, як бачимо. Крім іншого, зняття санкцій може пом'якшити інфляцію та перегрів економіки, через який Центробанк Р Ф підвищив процентні ставки вже до свого максимуму в двадцять один відсоток. І на загал постійно а, їм би потрібно до двадцяти трьох відсотків підвищувати, але, але Ельвіра Сахібзадовна Набіуліна стримує, голова Центробанку Р Ф, ось це підвищення, втім, вельми більш ніж штучно і вдаряючи по гаманцях звичайних росіян, але ті ладні терпіти.